Учні ДРІМАГІЇ. Леся Мовчун, розділ 8. Магазин пані Гримальди. Ярославчик і Левко говорили довго-довго. Хлопчик дізнався, що бабця з поїзда й свинуватий дядько, пані Гримальда й паць Крутелик наробили місцевим дітлахам стільки лиха. Зла бабера відкрила в селі магазин. Там вона продавала жахливі речі: магнітний куток для покарання неслухів, вічний ремінець, самовчитель, основи сучасної лайки, чи страховізор, що показував лише фільми жахів. Довжелезні полиці магазину пані Гримальди вгиналися від коробочок і коробок, і ніхто не знав, якої небезпеки чекати від тієї чи іншої іграшки. І діти, і батьки були наче зачаровані Гримальдою і покірно йшли до магазину за новими покупками. «Тепер ти розумієш, – запитав Левко, – що своїми силами з Гримальдою я не міг упоратися. Треба разом шукати спосіб, щоб закрити той клятий магазин і позбутися Гримальди. А головне – повернути дітям щасливе дитинство. І як же це зробити? Для початку знайдемо спільника у ворожому таборі. Невже нам вдасться усовістити паця Крутелика? А що? І зі свиней бувають люди, і навпаки. Гримальда, коли з'явилася в нашій Лосинівці, шукала собі поплічника. Тут їй під руку й попався дивакуватий кабанчик Паць, біла ворона з-поміж свиней. Перетворила вона його на людину, поставила продавцем у свій магазин. А Паць став геть без усіляко догоджає Гримальді, не хоче повертатися до свинячого життя. А як ми його вмовимо нам допомогти? Побачиш, по-змовницьки підморгнув Левко.